Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Хочу поділитися рецептом пишних оладок. В такому рецепті чим густіше тісто, тим пишніші і високі оладки виходять. Давайте приготуємо разом, повний рецепт залишу в описі під відео. До одного яйця додаю сіль та цукор і перемішую вінчиком. Дуже важливо багато цукру не давати, адже за рахунок великої кількості цукру тісто осідає. Тепер в склянці теплого кефіру розмішую соду. Ось так ця вся суміш має запінитися і зразу виливаю в миску. Господині, на моєму каналі є безліч різноманітних страв на будь-які смаки. Для того, щоб вам було краще ними і зручніше користуватися, я об'єднала їх в плейлисти, які ви можете знайти на головній сторінці каналу. Залишається додати просіяне борошно та розпушувач. Я роблю таку легку консистенцію тіста, таке як густа сметана. Чим тугіше і густіше буде тісто, тим вищі і пишніші оладки будуть, тому орієнтуйтесь на свій смак. Тісто в мене ось таке виходить, йому потрібно трішки відпочити, приблизно 10-15 хвилин я накриваю його рушником і залишаю на Після того, як тісто відпочине, воно стає таке повітряне, ніжне, тільки подивіться, яке воно. Смажити такі оладки потрібно на великій кількості добре розігрітої олії. Можна викладати їх за допомогою двох ложок. Я беру одноразовий кондитерський мішок. Смажаться вони дуже швидко, тому робіть вогонь нижче середнього, і щоб вони гарненько засмажились з двох сторін і не були сирі всередині. Потім викладаю їх на паперові рушнички, щоб зайвий жир вийшов із них, і можна куштувати. Такі оладки дуже смачні із сметанкою, з джемом, з чим завгодно. Скуштуйте такий рецепт, він обов'язково приживеться на вашій кухні.